Всім гарного чудового дня! Я хочу сьогодні розповісти вам про те, що я насправді ніколи не обміняю свій асфальт на село, на те, де є трава, а немає доріг або якесь каміння, ну це все зрозуміло. Але все ж таки хочу зізнатися, що я дуже люблю природу, люблю поле. А ще поєднується у мене все одно ж мрія і любов до природи, там, де є волошки, ромашки, метелики, легкий вітерець і так далі. Тому сьогодні я хочу вам подарувати свій вірш, який я написала у дві тисячі двадцять третьому році. Вірш про те, як, в принципі, на самотності жити важко, але гірше за все є зовсім інша проблема. Це коли людина народжується і від дня народження гає час на різну, так скажемо, єрунду. І вона не розуміє, що кожен час, кожна хвилинка, кожен день проходить. І я хотіла показати цим віршем, який ви побачите далі, а, образ людини, насправді людини, яка гає час і не розуміє, що ось є світанок і приходить обов'язково захід сонця. І це є образ нашого життя. Ми народжуємось і помираємо. І цей відрізок, коли ми живемо, дуже важливо, на що ми гаємо цей час. Приходить час, і нас уже не буде. Тому цей вірш, який ви бачите, був образом, образом того, що людина повинна а, насолоджуватися простими речами, а, значить, собі брати життя все саме приємне і найкраще, і взагалі насолоджуватись так життям на повну міру. Всім бажаю гарного, чудового, знову ж таки, дня. А любіть природу, любіть життя, цінуйте кожну хвилину, кожну годину, кожен день. Тому що буває такий захід сонця у кожного, як я вам кажу, який вже ніколи нічого не змінить. Він навіть уже хвилини не подарує і секунди, щоб щось повернути назад. Живіть своїм життям, любіть, радійте і робіть все те, що вам подобається. А з вами була ваша Ава.